Закривай! Закривай!
В новій Україні не місце старим звичкам.
Ми кидаємо виклик усім рагулям та проявам організму.
Тому якщо хочеш змінити країну, почни з себе.
Робота комунальників важка і, безперечно, заслуговує на повагу. Але водночас нарікань у людей вона викликає більше наразі, аніж схвальних відгуків. Наше пояснення такого парадоксу, що не всі комунальники почали з себе. Комунальники та начальники, або ж риба гниє з голови.
Вони тільки прибирали два дні, коли мав прийти садовий.
Як перемалюється сніг?
Ми все самі рикаємо. Вибачте, що я так говорю.
І хто організовує стихійні звалища? Я вас прошу по... Ви що, ненормальні чи що? Догляду в місті потребує буквально все, зокрема дерева. Санітарна обрізка гілля у зимовий період – звична справа. Незвичною є хіба її результат, коли після роботи комунальників хащі стають ще густішими, аніж були до цього.
Наші комунальники прибирають за собою гілля, яке вони нарізали приблизно місяць тому. Десь так, як я зараз іду, мають і бавитись діти на цьому майданчику.
Як до вас дійти? Добрий день, хлопці. І що ви знімаєте?
Доброго дня.
То безобразие, навіть пісочок закинули. То вже другий тиждень вони не прибирають нічого. До речі, начальника ЖЕКа я вчора бачу. Ще одна, он іде. Іди сюди, Дана.
Ці гіляки вже лежать близько двох тижнів, так як я розумію?
А більш, так, так.
Да, два тижні вже більше.
Обіцяли е, обчистити дерева. Значить, гіляки всі залишили, роботу не закінчили, значить, нічого не поприбирали. Діти з школи йдуть, не можуть пройти.
Маленькі діти не можуть побавитися. Навіть візочком тяжко проїхати вже.
Вони нам обіцяли золоті гори. І мер приходив, обіцяв золоті гори.
Да, садовий був.
А в результаті, бачите, що робиться, ще гірше, ніж було. Вони тільки прибирали два дні, коли мав прийти садовий.
Так, так, перед тим. Двірників нагнали повне подвір'я.
Так.
Чи бачились ви е, з начальником ЖЕКу, чи йому роби...
Я вчора бачила і сварилася з ним. Я у нього запиталася, скажіть, будь ласка, коли ті гілки повивозять? Повивозять, ще є час. Я кажу, то скільки вже часу? Я кажу, ви нам обіцяли там попіляти. Попіляємо, ще є час.
Санітарний зріз гілок комунальні служби проводять з метою впорядкування території та організації правильного розвитку дерев. Виконання таких робіт передбачені правилами благоустрою Львова. Там же визначені й терміни прибирання зрізаного гілля. Один робочий день для магістральних чи радіальних доріг та два дні для вулиць другорядного значення, а також прибудинкових територій.
Будемо старатися, щоб це виправити. Спеціально для цього є ця передача, щоб ну, дослухатись до людей і виправляти.
Так, так. Може, через вас хтось дослухається до нас.
Дай Бог, дай Бог. Користуючись недбальством комунальників, місцеві жителі теж вирішили викидувати сюди сміття. Ось ми бачимо, що робиться хаос просто. Збоку гілля, тут будівельне сміття. Що буде завтра? Пробуємо поговорити з начальником цього комунального підприємства, який обіцяє людям вже близько трьох тижнів винес гілки. Доброго дня. Це передача «Почни з себе», телеканал ЗІК. Ми хочемо задати вам декілька питань. Коновальця вісімдесят п'ять, а там є майданчик дитячий. І, і довкола дитячого майданчику ви зрізували гіляки. І весь дитячий майданчик є повністю захаращений гіллям, яке вже обіцяють близько двох-трьох тижнів вивозити, вони вивозять. Ми бачили, як діти бавляться, гілля на пісочниці, пісочниця закрита, і проходу немає.
Є можливість пошкодити зір, можна зламати ногу.
На даний час не завершено ще повністю зрізування всіх дерев. А з другої сторони, на формовку чи обрізку дерев не було закладено кошти на початку року в міському бюджеті. Ну, фактично, на протязі тижня буде все дорізано і ці всі гілляки будуть забрані.
Комунальні служби покликані, аби робити місто чистішим. Однак щойно падає перший сніг, у львів'ян одразу з'являється нарікання на виконання своїх безпосередніх обов'язків комунальниками. Чи справді це так, ми вирішили перевірити самі. Доброго ранку. А скажіть, будь ласка, давно ви вже так їздите?
дванадцятої ночі.
А ви звідки знаєте, де, де наприклад, можуть бути?
А ходить, провіряючи, і дзвонить і каже, куди їхати.
Станіть зараз село і туди назад. І то, і потім переходьте туди. Тут зараз люди підуть, будете слизько.
Чи можна з вами кілька слів переговорити? Наприклад, сьогодні була аварія, машина фактично на слизькій дорозі сама е, влетіла в огорожу, ніби дорога була розчищена. В чому проблема?
А в чому проблема? Проблема в тому, що баран, бля, їздити не вміє. Зараз виїжджають через п'ятнадцять хвилин машина і люди і збирають всі сніг. Вивозиться сніг. Сніг забороняється на дорогу кидати. Хтось кидав на дорогу, зараз не кидають.
Так. А з чим пов'язано те, що не може зараз на дорогу?
ГАІ заборонило в зв'язку з тим, що, по-перше, що ми сіль сипемо, а потім сніг, бо навіть їм заборонено кидати, е, саме чисто кидати на, то, тільки на, е, ззаді на ці, ну, на технічні тротуари, так.
Технічні тротуари, так? Колись біля Матері Божої нас складували тут сніг.
Так.
Такого вже якби не буде, тому що, виходить, на дорогу ж не можна кидати.
Можна? І ми зразу вивозимо.
Ага, зрозуміло.
Зараз виїжджають машини і вивозять.
Біла перина, що вкрила землю навіть найтоншим прошарком снігу, вже привід для появи на дорогах спецтехніки. Усе прибране з вулиць накопичують у місцях, визначених місцевими радами. У центрі Львова, до прикладу, таку територію відведено на площі Адама Міцкевича. Втім, знають про це, схоже, не всі комунальники.
І все завдяки Галицькому Ш Р П.
Доброго ранку. І не спиться вам? То в котрій вам доводиться лягати, щоб встати так рано?
Лягаю десяту, а встаю четверта, третя.
Важче стало працювати після того, як сказали сніг не скидати на дорогу?
Та легше, легше.
Ось бачимо, як працюють у Галицькому районі. Ну, воно і не дивно, адже центр міста, цікаво, що робиться на периферії.
Місто семи вітрів, місто вічних надій, місто сирих дощів, допоки ти є, я твій. Місто веде війну, відбиває атаки часу, місто чекає весну, і допоки ми є, воно наше. Я розкажу тобі без непотрібних слів про все, у що вірю я, все, що я зрозумів. Я розкажу тобі без непотрібних слів про те, що на цій землі є моє місто.
Доброго ранку. Пані, а ви знаєте про заборону кидати сніг на дорогу?
Знаю.
А для чого ви це робите?
Я не кидаю.
Ну, в цей конкретний момент, мабуть, ні. Але загалом щойно вкидали. Пані,
Я не кидаю.
а оце що з даху, кажете, впало?
Я нічого не кажу.
Так як можна пояснити такі дії ваші? А ви вважаєте, що зараз плюс на вулиці? Давайте з вами відшукаємо термометр і подивимося, яка температура. Але ж ви розумієте, що ви створюєте небезпечну і аварійну ситуацію. Ви знаєте, що сьогодні температура мінус шість градусів.
Ось так реагують комунальники на те, що ми їм вказали на помилку.
Чому бідний, бо дурний. Чому дурний, бо бідний. Іншими словами, працівники комунальних підприємств з узбіччя на проїжджу частину відкидають сніг, що вже встигла з дороги згорнути спецтехніка. За таку роботу передбачається не премія до зарплати, а триста сорок гривень штрафу. Відкинутий з тротуарів на дорогу сніг загрожує виникненням ожеледиці, що у свою чергу збільшує ризик створення Д Т П. Заборона розчищати пішохідну зону за рахунок автошляхів діє навіть при плюсовій температурі повітря.
Відчищає сніг на дорогу, робить неправильно. Йдемо виправимо його. Добрий ранок.
Добре, ранок.
Е, телеканал ЗІК, проект «Почни з себе». Чи ви знаєте, що на дорогу не можна відчищати сніг, що треба збоку його? Зараз заборонили на дорогу викидати сніг.
Я не знав. Просто звітом кидали все, ну, з дороги кидали сюди. Зрозумійте мені, мені теж тяжко.
Я розумію, ми поважаємо вашу роботу, що вам тяжко, але треба от або на бік, або на якусь кучу, вас потім забирають. На дорогу не можна.
Добре.
Щоб ти просто знав, що ви посипали тротуарів чи ні.
Так? Ну вон мама зараз десь пішла з моєї сипати десь.
Добрий день. У вас йдете посипати тротуари?
Та. От усього зараз все буду посипати. Тільки одне зле, що як трактори мені йдуть, все йде мені тако на тротуар.
Так.
Чотири трактори. Отако мені що на дорозі, все мені отако.
Ну от, а сину вашому казав, що не можна викидати на, на, на...
А, ну, а де я маю таке? Я розумію, а де я маю то кидати?
Ну або під край якось так сюди.
Ну як від краю?
А якщо кучу на, на, назбирати снігу, то її потім забирають чи ні?
Ні, ми все самі рикаємо. Вибачте, що я так говорю. Е, Посипають тут піском, і вся та жижа, яка є, той пісок дають на тротуар. Ви от візьміть лопату з тим снігом і з тим піском, який є під бордюри. Що на дорозі, все дають сюди, трактори. То можна, вони як їдуть, можна легенько якось їхати, ні? Бордюра то низенька, бачите? О, от підніть, от я вам дам лопату, підніміть.
Як маєте лопату, давайте я вам поможу.
Ну то осині, то не треба.
Попробую, чи тяжка робота двірників дійсно. Тяжко, спина болить. Молодець. Дякую за виконану роботу. Тяжка ваша робота. Є.
Куди подіти сміття, комунальники собі голови не ламають. Достатньо лише знайти місцину подалі від людських очей. А в разі чого завжди можна сказати, що тут лише нагромаджується листя, а от інші відходи, ну, беруться якось самі по собі. Прошу пана, а що то ви тут робите?
Ви що не бачите?
Вивантажуєте сміття?
Лист.
Яке право ви тут маєте його вивантажувати?
Як ну то що, що то є? Бачите, що, що всі роблять? Всі валять, а я валю.
Хто вам сказав?
Як? Адміністрація?
Адміністрація чого?
Е, Що вам треба? Маєте номер машини? Все, будь ласка.
Ну, з якого комунального підприємства ви? Франківське, так? У вас є якісь документи на вивантаження тут сміття?
Що у вас є?
Санітарна очистка.
І куди ви маєте вивозити? Сюди?
Будь-яке звалище зі сміттям в межах міста вважатиметься незаконним. І комунальники про це знають найкраще. Відтак провина їхня не поменшає, навіть якщо нагромаджується листя, а не побутові відходи. Його повинні так само вивозити на спеціальні полігони або компостувати, тобто переробити на органічні добрива. Усі інші способи утилізації листя є небезпечними для здоров'я.
Поясніть. Поясніть, будь ласка. Поясніть, будь ласка, що... Я вас прошу пояснити. Ви що, ненормальні чи що?
Поліцай!
Прийшов тут поліцай, я, ва- я хочу, щоб ви нормально пояснили. Телеканал ЗІК.
Ну і що?
Ви куди вигружаєте сміття? Що ви робите? Нащо ви на людину їдете? Ви що, ненормальний?
Ви чому стоїте поперек?
Нащо ви на людину їдете?
То є проїжджа дорога. Чому ви мені заперечуєте їзду? Ви чому стоїте посеред дороги?
А ви як себе поводите? Ви куди сміття викидаєте?
Хто? Хто?
Ви хто? Зараз, напевно, захоче втекти якимись там е, такими непроїзними шляхами.
Можу кидати, покажіть.
Ми хочемо з'ясувати, чому така вказівка, хто її дав і хто в цьому винен.
Ну що ти, для чого ти знімкуєш? Покажіть, покажіть свої цей. Хто ви, що ви, що я вибрав? Ти ж знімкує варіант. Всі. Ну, вже замахав тут. Що, сам вожу туди, чи що, з дому?
Ну, то я розумію, що то хтось дав наказ, значить.
Значить, і Сихівська адміністрація. Все.
Хто саме?
Ну я звідки знаю?
То...
Комунальний відділ хто? Територію хтось виділив з адміністрації? Що? Хто я знаю хто?
Ну, а ваш безпосередній керівник хто?
Сихівська адміністрація, що? О! На. Санітарна очистка. По місту і області. Сихівський район. Б. Все. Що я сказав е, Франківський, то неправда. Сихів.
Тобто ви спочатку нас обманули?
Так.
А, а для чого ви це зробили?
Ну, воно вот так от щось. От, от так сказав.
Це Сихівський, а може подивитися, що ваші якісь документи робочі?
А сказав правду.
Порушник нас направив в Сихівську райдержадміністрацію. Ну що ж, ідемо з'ясуємо, хто ж винен у незаконному сміттєзвалищі.
Доброго дня. Хто відповідальний за комунальне підприємство? Ви? Ви можете з'ясувати, хто на Стрийську двісті тридцять дев'ять вивозить сміття? Де перебуває стихійне сміттєзвалище, яке, власне, комунальники Сихівського району організували?
Комунальники Сихівського району організували.
Принаймні водій, який вивозив туди сміття, сказав, що це Сихівська районна держадміністрація. Безпосередньо від керівництва. У нього наказ туди вивозити сміття.
Ми такої вказівки, щоб вивозили туди сміття, ми туди не вивозимо. Наші підприємства вивозять на Грибовичі, вивозять отак таке сміття різне. Ми теж отримали таку інформацію, що там вже вивозять. Там є шляхоремонтне під.
Ага. Тобто це їхня територія.
То так вона не використовується, прилегла така територія. Я вже мав розмову з директором Ш Р П, щоб вони там загородили і слідкували, і більше, щоб ніхто туди не заїжджав. Ми вияснимо, що за машина, чи то дійсно була наша, і хто йому давав туди вказівку вивозити.
Ось ЗІЛ сто тридцять.
Дайте мені номер машини, я виясню, тоді будемо знавати, чому.
Тобто ви не можете сказати, за ким машина закріплена.
Ні, не можу зараз, я сказати не можу. Будемо виясняти, хто тут собі там дозволив.
Зрозуміло, добре, до побачення. Зараз просто спробуємо поїхати таки, повернутися на стихійне сміттєзвалище і звернутися до шляхоремонтного підприємства. Доброго дня. Є керівництво?
Нема керівництва. Ні, такий нема керівництва. Нема керівництва.
Ну а хто старший тут зараз?
Тут нема зараз.
Нас направили сюди з Сихівської районної адміністрації. Кажуть, що ця територія тут, це прилегла до вашого підприємства і закріплена відповідно за вашим підприємством.
Алло.
Доброго дня. Дивіться, ми приїхали до вас з Сихівської адміністрації.
Так.
Територія, яка поруч з вами, там сміттєзвалище таке стихійне.
Які, яким документом закріплено?
Ну, як прилегла територія.
Ну, так, ну, ну що?
Відповідно, ви б мали контролювати, відповідати за створення стихійного сміттєзвалища і хотіли з'ясувати цю ситуацію.
Ну, то там воно організувалося таким, ну, не по нашій ініціативі, будемо так казати, я ту інформацію вже знаю. Ми то з понеділка там наведемо порядок. Ми коло себе, знаєш, поставили шлагбаум, такий є стоїть червоний, щоб від нас не заїжджали. Вони почали заїжджати з боку.
Перекопали рів. Ну от таке є воно там таке, ну.
А, а ви не з'ясовували, хто це заїжджає?
Та тут і, ну, зараз багато є приватних машин, які можуть заїхати, десь возять сміття, шурнув раз на бік, висипав.
Охорона тут.
Він може ввечері заїхати вночі. Наша охорона не ходить за, за територію.
Дякую вам за інформацію.
Не може десь, десь там ззаді, такого тихаря, там таке. Ну тут, тут, тут ніхто не заїжджає.
Угу. Радує у цій історії те, що в'їзд на стихійне звалище і справді закрили. Втім, є і сумна нотка. В адміністрації Сихівського району нам повідомили, що автомобіль, який незаконно сюди вивозив сміття, не закріплений за жодним із комунальних підприємств. Панове комунальники, здається, вам вкрай необхідно почати з себе.